Вітання! Минулого разу ми, здається, розбиралися, як порівнювати різні страхові пропозиції, так?
Так, дивилися на умови, на ціни.
Обрали щось. Чудово. Але ж тепер питання, як оцей вибір, перетворити на справжній надійний захист?
Абсолютно вірно.
Сьогодні от саме про це і поговоримо, про сам процес укладення договору страхування. Здається, що це щось таке бюрократичне.
Ну, багато хто так думає. Але насправді це цілком структурована процедура. Вона базується на законодавстві.
Ага.
І розуміння оцих елементів – це не просто про якісь там правила, а про власну впевненість, про захист своїх інтересів.
Тобто, знаєш, правила краще спиш?
Можна і так сказати. Давайте спробуємо розкласти все по поличках. От прям по кроках.
Саме так, наша мета сьогодні зробити цей процес, максимально зрозумілим, показати, що все логічно. То з чого почнемо? Хто там головні дійові особи?
Дивіться, у будь-якому договорі страхування є основні гравці, так би мовити. По-перше, страховик.
Це хто? Компанія?
Так, це фінансова установа, компанія з ліцензією. Саме вона пропонує захист і, власне, бере на себе зобов'язання заплатити, якщо щось станеться, тобто несе ризик.
Зрозуміло. А другий хто?
А другий – страхувальник. Це людина чи, може, компанія, яка, власне, і купує цей захист, укладає договір і платить гроші страхові внески.
Ага, платить за спокій. А часто ще кажуть про застраховану особу. Це той самий, хто платить? А страхувальник?
Ні, не завжди. От дивіться, застрахована особа – це та людина, чиє життя, чи здоров'я, чи працездатність є об'єктом страхування.
Тобто, приклад можна?
Ну, скажімо, батьки страхують дитину. Тоді батьки – це страхувальники, бо вони платять, а дитина – застрахована особа, її здоров'я під захистом.
Ага, тепер ясно.
Особи, то об'єкт – це життя, здоров'я, а не, скажімо, її машина чи квартира.
Розумію.
І є ще один учасник – вигодонабувач.
Це хто такий?
Це той, хто отримує гроші, страхову виплату. Це може бути сам страхувальник або застрахована особа.
Або навіть хтось третій.
Наприклад.
Дуже часто це бувають банки, якщо страхується майно, яке є заставою за кредитом, квартира чи авто. Тоді, якщо щось стається з майном, гроші отримує банк для погашення кредиту.
Зрозуміло, з дійовими особами наче розібрались. Страховик, страхувальник, застрахована особа, вигодонабувач. А сама угода як виглядає? Це обов'язково такий товстий паперовий документ з печатками. Чи вже можна якось по-сучасному?
Можна і по-сучасному. Закон чітко каже, договір страхування укладається у письмовій формі.
Письмовій.
Так, але ця форма, вона може бути як класичною паперовою,
З підписами ручкою. Саме так. А може бути і електронною. Тобто договор, який укладається через сайт страховика чи через додаток.
і він має таку ж силу, це законно?
Абсолютно. Електронний договір має точно таку ж юридичну силу. Головне, щоб була зафіксована угода між сторонами.
А якщо от просто домовилися, потисли руки, так би мовити, усна домовленість працює?
О, отут дуже важливий момент. Увага! Якщо не дотримано оцієї письмової форми, паперової чи електронної, то такий договір вважається нікчемним.
То що? Нікчемним – це як?
Ну, це юридичний термін. Означає, що він не створює жодних прав і обов'язків. Вважайте, що його просто немає. Навіть якщо є свідки розмови, це не допоможе. Тільки письмово.
Тобто папірець або файл – це наш фундамент. Ясно. Добре, а сам процес? От вирішили страхуватись. Що далі? Які кроки?
Процес, в принципі, досить логічний, послідовний.
Давайте пройдемось.
Перше – це заява. Майбутній страхувальник каже страховику «хочу застрахуватись». Це можна зробити і усно, зателефонувавши, наприклад, або письмово заповнити форму на сайті чи в офісі. Тут дається перша інформація, щоб страховик міг оцінити ризик.
Ага, повідомили про намір. Далі.
Далі пропозиція. Страховик аналізує ризик і дає свої умови. Це може бути проект договору або конкретна пропозиція, оферта.
Ознайомились. І якщо все влаштовує?
Тоді згода та підпис. Клієнт погоджується з умовами і підписує договір. Якщо це електронний варіант, то використовується електронний підпис.
Це той, що КЕП? Кваліфікований?
Не обов'язково. Отут цікавий момент. Якщо сторони домовились, то це може бути і код з СМС, що прийшов на телефон, або інший спосіб електронної ідентифікації, який вони погодили між собою. Це цілком допустимо для договорів страхування.
О, це зручно. Підписали. Що потім?
Потім сплата премії, тобто оплата першого страхового внеску, треба заплатити за поліс.
І це важливо.
Дуже часто саме з моменту оплати договір і починає діяти, набирає чинності, хоча в самому договорі можуть бути прописані і інші умови початку дії, треба дивитись.
Гаразд, заплатили. І фінал.
І фінал – поліс. Страховик видає страхувальнику документ, який підтверджує, що договір укладено. Це може називатись страховий поліс або сертифікат, паперовий чи електронний.
Звучить справді логічно. Заява, пропозиція, згода, підпис, оплата, поліс. Алгоритм зрозумілий. От отримали цей поліс чи договір. На що там найважливіше дивитися? Що там має бути, ну от, залізобетонно?
Закон визначає так звані істотні умови договору страхування. Це такі ключові пункти, без узгодження яких договір, вважай, і не укладений.
Ага, тобто без них ніяк.
Абсолютно. Це сама суть угоди. Що туди входить?
Давайте перерахуємо.
Перше. Предмет договору. Що саме страхується? Конкретно. Життя пана Івана, квартира за такою-то адресою, відповідальність водія такого-то авто.
Ясно. Що ще?
Друге. Страхові ризики або страховий випадок. Від чого саме страхуємо?
Має бути чітко прописано, яка подія вважається страховим випадком. Не просто пожежа, а, наприклад, пожежа внаслідок короткого замикання чи щось таке.
Деталі важливі. Третє.
Третє. Страхова сума. Це максимальна сума, яку страховик виплатить. Ліміт відповідальності, так би мовити.
Скільки максимум можна отримати? Четверте.
Четверте. Страховий платіж або премія. Скільки коштує ця страховка? Як платити? Одразу чи частинами? Коли саме?
Ціна питання. І п'яте.
П'яте. Строк дії договору. На який період діє захист? З якої дати по яку?
Отже, що страхуємо? Від чого? Наскільки? За скільки? І на який час? Це основа основ.
Саме так. І ще один важливий нюанс. Умови в договорі мають бути зрозуміло.
А якщо ні? Якщо там щось таке написано, неоднозначно?
Якщо є якісь нечіткі формулювання щодо обов'язків саме страхувальника, тобто клієнта, то вони мають тлумачитися на його користь. Це така норма закону, певний захист для споживача.
Це добре знати. Виходить, що укладення договору – це не якийсь там темний ліс, а цілком зрозуміла процедура, яка регулюється законом.
Так?
І якщо знати ці кроки, ці ключові умови, то можна діяти набагато впевненіше.
Безумовно. І знаєте, яка найголовніша порада?
Яка?
Перш ніж ставити підпис, чи то ручкою, чи то кліком мишки, завжди уважно звіряйте умови в договорі. Чи відповідають вони тому, що вам обіцяв менеджер, чи агент, чи що написано на сайті. Особливо оці істотні умови перевірте ще раз.
Фінальна перевірка.
Так, фінальна перевірка – це запорука вашого спокою і впевненості, що ви отримали саме той захист, на який розраховували.
Дуже цінні роз'яснення. Дякуємо. Тепер набагато зрозуміліше, як ця угода народжується і набуває чинності. Але ж життя триває. Що далі? От договір укладено, він діє. А чи можна якось на нього вплинути? Може, умови змінити, чи розірвати, або, може, навіть одразу після підписання передумати, є таке право?
О, це теж дуже важливі питання. Права та обов'язки сторін вже під час дії договору. Це цілий пласт відносин.
Тоді про це варто поговорити окремо.
Думаю, так. Це якраз логічне продовження нашої сьогоднішньої розмови.
Чудово. Тоді про права сторін вже діючого договору наступного разу.
Обов'язково. До зустрічі.